Потенціал дня. Сьогодні дивимося таку карту. Потенціал. Угу. По лицарю вогню потенціал середньої, можна сказати, такої ланки, але він має перевагу в тому, що коли людина дійсно знаходиться в русі, не сидить на місці, у неї піднімаються різного виду можливості, а це своєю чергою піднімає її потенціал. Коли ми рухаємося, коли ми щось робимо, над чимось ми думаємо і внедряємо, не знаю, втілюємо, да? Втілюємо в життя свої цілі, бажання, плани якісь у нас є, от тоді піднімається і наш ресурсний стан. А потенціал – це ресурс, яким ми можемо користуватися. По цій карті дуже добре видно, що людина може використовувати всі свої знання, які у неї є, і плюс свої зв'язки. Вона має працювати не сама, а в тандемі з кимось, і тоді її потенціал буде дуже і дуже на гарному, високому рівні. Тому по цій карті видно, що у вас сьогодні дійсно гарний день для не те що старту, а для розвитку того, чим ви або займалися уже довгий період, чи якийсь період, або ви розпочинаєте якусь діяльність, можливо, над якою ви думали, ви вже бачите її в своїй уяві, і от ви вирушаєте в дорогу, ви стартуєте, і для цього вам потрібні сили, потрібні друзі, можливо, чи якісь знайомі, чи колеги, чи люди нові, з якими ви ще не спілкувалися, але які є потенційними вашими колегами. Тому на сьогоднішній день ця карта дуже для вас важлива. Те, що вам випадають саме лицар вогню. Це показується, що можна дійсно проявитися і використати всі можливості, які у вас на сьогоднішній день вже є. Так, а до чого приведе, якщо ви не будете сидіти на місці, а щось будете? Це не обов'язково рухатися в дорогу, це можна вирішувати навіть через інтернет якісь свої питання, але бути у ресурсному стані. І До чого це приведе? Туз води — це до емоційної вашої складової. Ви можете дуже тішитися, ви можете радіти, тут можуть бути дуже гарні проявлені емоції, тому що, що б ми не починали, якщо в нас ми закриті емоційно, в нас немає оцієї такої жилки, що я хочу, я досягну, це мені принесе радість, задоволення, то дуже тяжко в такому плані стартувати чи робити якусь роботу, коли ви холодні, дуже цілеспрямовані, але емоційно ви не проявляєтеся. От тоді це погано. А коли ви проявляєтеся, спочатку йде емоція, потім відбувається оце наповнення вас енергією, і ви проявляєтеся уже в повній мірі. Ви використовуєте всі свої ресурси і всі свої можливості. Ось в такому плані ця карта показує, що ви дійсно можете дуже гарно сьогодні використати свої можливості, свої напрацювання якісь, які вже були.